Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 27 лютого і будемо сьогодні висівати петунії. Значить, вперше ось таке насіння з Collection серія. Значить, тут їх всього 10 гранул Афродити лососевої така. І ось такі супермахрові Валентин F1 і Богема F1. Такі це, наче гвоздики цікаві. І ці такі мають бути супермахрові. Дуже цікаво. А цих всього по 5 гранул. Ну і петунії такі більш прості з серії For Hobby, пташине молоко F1. Там насіння 0,1 грама. Так, насіння у нас знаходиться ось у такій штучці. Ну, відчитали чесно, 10 насінин. <laughs> Підпишемо коробочки. Так, дренажні отвори. Насипаємо ґрунт. Так його трошки вирівняємо. Тепер будемо поливати водичкою. Це у нас дощова вода з марганцовкою. Такий слабенький розчин. Прольємо добре ґрунт. Насіння дражоване. Ґрунт добре пролили і тепер розкладаємо. Тут вони вже у нас будуть до висадки на постійне місце. Все таке дрібненьке насіння висіваємо поверхнево. Це тютюн, базилік. Так що це, можна так сказати, тренування перед висадкою тютюну. Тепер збризгуємо. Ще раз трошки промочимо і будемо влаштовувати парничок. Ґрунтом зверху присипати не будемо, нічого, просто так насінинки зверху і залишаться. Не можу їх зловити. Так бачу, а через камеру не бачу. Оце ж насінинка біленька.
Ну да, ось.
Ага, де? Ага, ось. Наступні Валентини Богема у нас будуть в одній коробочці. По 5 насінин кожного гібриду у нас є. Ну, так само сіємо.
Можна було петунію назвати Валентин.
5 штучок Валентин і 5 штучок Богеми. Також в такому пиптику. <laughs> Тільки 5 штучок там.
Не потерять.
Да. Зручніше за все виявилось з сірником. Так, пташинне молоко 0,1 грама. Покажи на просвіт, скільки там. Ну, тут насіння побільше. Будемо сіяти його через сівалку. Пересипаємо насіння в сівалочку. І ось так рівномірно розтрушуємо по поверхні. Насіння не дражоване, дуже дрібне. Його майже не видно. І робимо парничок. І тепер будемо ставити, якраз звільнилося місце у нас після від баклажанів і перцю. Ось там вони. Поки будемо їх пильнувати, постійно до них навідуватись. Все, петунії посіяні, чекаємо сходів. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.